Ну давайте ще ж будемо нарішати. Мені треба відеодоказ, Колян. Валяй.
двісті сімдесят три.
три, двісті сімдесят три. Назаревич, короче, рівно? З хвостиком чи так, без хвостика?
Не знаю. Блин, та її, наверное, більше двісті вісімдесят.
Да? Так що мені сказати двісті вісімдесят три?
Та я хрен знаю.
А?
Не знаю, як хочеш.
Так що, друзяки, всім привіт. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Зараз попробуємо, попробуємо зазважити свинку. Е, думали сьогодні не важити, але ну, Назар як сказав двісті вісімдесят, я все-таки не подумав, ну, не повірив, що двісті вісімдесят. Колян поставив двісті сімдесят три, ну і поставимо ставочку кожен по двісті гривень. І я ставлю, візьми її обмий трошки.
Ну, десять, ну так важко підніме.
Думаю, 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 що двісті, да десь до двохсот вісімдесяти є, двісті сімдесят п'ять.
Ну,
Я ставлю двісті сімдесят п'ять, двісті сімдесят три і двісті вісімдесят. Так що зараз піднімемо віси, ваги. Назар, а де та штука, драбина та?
так, бо на, на ньому
Що ви, готові до моменту істини, а, братани?
Думаєш, що сам підійме?
Нічого ніхто не міняє.
Ти думаєш, що сам підійме?
Ні, піднімемо ще до двох, обожди. Так що, Коля?
двісті сімдесят.
двісті вісімдесят і двісті сімдесят, бляха. Сука, яка та погана заміж. Ну, давайте двісті сімдесят п'ять, все одно. Я своє ставлю. Так що ми драбину не відмінусували, її одинадцять з лишнім кілограм. Ну, ми потім, чи десять, ну, одинадцять кілограм.
десять.
Тобто ми це діло продемонструємо. Зараз ми з Назаром піднімемо. Калюха підсуне ваги, бо нема куди поставити телефон. Так, поки на паузенці. Що, показалася велика? Я казав двісті сімдесят, в мене було б саме ближче, сука, так що Калюха виграв. двісті сорок кілограм, грубо говоря. А з виду зовсім показалося більше. двісті п'ятдесят мінус одинадцять.
Мінус одинадцять.
А чому ми таке те саме? Просто що це така здорова бігла, хотіла нас покусати усіх, да? Так що, ну фіг я знаю, ну реально здорова свиня. З виду, а прогавили ми, да? Ну, Калюху можемо поздравити, бачите, в німецькій кепці, все нормально, перебінтований, все по красоті. Все, тоді знімаємо і працюємо. Ну там, що вона покакала, було пару кілограм, да?
Та мені здається, кілограм тридцять.
тридцять, да, і, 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 і кров злили, да? Ну крові теж кілограм п'ять було. Ну, ну все одно десь до двохсот сорока там п'ять було, якщо живцем. Так що така історія. Колянчик виграв. Так що в страха очі великі, хочеться, щоб була велика, а в ітогі двісті сорок кілограм. Так що, друзяки, от така історія. Не знаю, чого нас усіх сьогодні поштирило, можливо, погода. Так що працюємо далі, зараз Колянчик буде смалити.
От, ми до... справляємося по господарству, заодно вам покажу поповнення. Зараз вишкрібається, підстеляється і молодіж вона наша. На коврику по красоті лежать, да? По красоті. Оп, миші. Ось, ось. І всі на цю сторону побігли, а мамка лягла на другу сторону. Ну, начебто нічого, начебто підростають, раз підростають, значить, що молоко в нас є. О. Тому що такого обільного молоковиділення не, не було навіть перед опоросом. От. Назар гукає, Колька тебе трошки. О, так що, але по поросяткам видно, що поросятка вагу набирають, от, підростають, не плачуть, кругом неї не бігають, не скаулять, значить, це означає про те, що молоко в нас є. Ось рижий, щось у нас пошкрябаний, чи десь його були прижалися в какуньках, бачили? О. Так що от така історія. Поки начебто все нічого. Що ви на цю сторону поприходили? Малиші. Малиші. Вон туди йдіть, ідіть туди. Гей, гей, гей. Гей, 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 го. Гей, гей, гей. Да, живо такі є. Значить, все нормально. Іди. О, туди йдіть. Ось. О. О, туди йдіть. Оп. Оп, боївся. Іди сюди, іди. О, так, о, все. О, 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 о. Все, йдіть до мамки, на ту сторону. Йдіть, о туди. Лягла цей раз не так. По німецькому. Іди тут, іди. О, все. Так що такий ось, бачите, теплий ковричок. Прицепили, бо тут угол такий холодніший, ніж той. І лампочка, все як має бути. І вони з першого дня, бачите, ховаються, розумецькі. Розумецькі. Так що тут у нас залишилася ще одна свинка. Скоро виріжемо все хазяйство. Ну, а потім розпочнемо оцю різати клітку. От. А потім у нас тут четверо буде. А потім отам у нас будуть, якщо все буде добре. От. Цю резервну клітку ті доски повириваємо вже. Потім ця у нас вже підростаюче покоління, на всякий випадок. Можна буде черканути когось. Я думаю, поки тих доріжемо, то ці попідростають. Але це в нас батько в них великий білий. Я думаю, тут сальця трошки буде. Але сало, друзяки, ціні поки не падає. От. У нас, по крайній мірі. Тут, ось, бачите, теж молодіж відлучили. Поки начебто нічого. По какунькам. От. Е, не проглистовані вони ще в нас. От, залишилося проглистувати. Е, ця в нас Катеринка ще не прийшла в охоту. О, я думаю, що скоро прийде. І спаруємо. Так що, ну, така історія. А тут, а може, одну свинку ми залишимо. Вона, кстати, вже почала перший раз гуляти.
От. І зараз підемо подивимося, що там у нас робиться із чорнишами. Вчора ми одного кабанчика продали три з половиною тисячі, але ще будемо двойку все продавати. Двойку будемо продавати з цієї групи. Е, будуть вони у нас, бачите, сюди в будку чуть не полізли. От один там спить, один там спить, ще два, три там спить, остальні тут сплять по чотири тисячі гривень. Десь за двадцять кілограмів, я думаю, вони у нас вже будуть. Тому що вчора ми вже продавали вісімнадцять. Ну, от така історія. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, це нормальна ціна чи ні? чотири тисячі гривень за порося там за двадцять кілограмів. Я думаю, якщо жива вага великої свині там сто десять, то я думаю, мале порося за двісті гривень, грубо говоря, кілограм, це буде нормально. А ну, як ви думаєте, правильно чи ні? От, бо я думаю, що це правильно. Так що така історія і от такі приниження. Тобто, якщо е, в сараї привозите порося і вам впадляк там кочегарить, або у вас немає можливості такої прицепити лампочку або протопити буржуйку, просто зробіть їм як собаці будку туди, де вони можуть залазити і ховатися. Можна навіть, якщо сарай холодний, можна просто ще шторку тут спереді зробити. Я колись знімав і показував у своїх відосиках, от, як я це робив. Ну, це по-простому, по-сільському, але воно реально працює. Так що тепло — це дуже-дуже важливо для любих, любої тварини, для птиці. Так що така історія. Якщо взяти по бройлерам, то ситуація така, що опа, що різниця кочегаримо чи не кочегаримо, дуже суттєва. Так що ось наші зацініть. А? Хто дивиться мій канал, зацініть, як вам підросли. О, зараз трошки періодично включаємо витяжки. О, не постійно вони у нас, немає автоматики, але включаємо. О, трошки видуваємо. Ну, вже такі можна вже було б і зарізати. Ну, ми вчора там три штуки зарізали, тому що треба срочниково там людині зробити тушонки. От, обіцяно, тому що треба відправити. І прийшлося три курочки зарізати. Ну, півника. Тобто півники більші, з більших розпочинаємо завжди забій. Але, ну, є більші, є менші. От. Так що така історія, друзяшки. Так що працюємо. Ранок в селі. От, на дворі у нас дощик. Так що так. Бачили, провтикали. Провтикали по вазі. Усі гарно провтикали. Щось глазомір взагалі збився. От. Так що я думаю, що щось то пороблено було, мабуть. Так що На цьому буду завершувати відосик. Всім хочу подякувати за підтримку, за довіру. Працюємо далі. І не забувайте в суботу приєднуватися до нас в прямий ефір або слідкувати за нами. Розіграш смаколиків шелудьківських, призів, підтримку Збройних сил України. Так що у нас на вулиці дощик. Ще такого року не було. А ну напишіть, як у вас в регіоні йдуть дощі. У нас осінь, цілу осінь йдуть дощі. Та у нас і літом вони були, і було непогано. О, напишіть, як у вас. Так що підтримуємо хлопців і дівчат і працюємо. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.